Друзі, всім привіт! Давненько я не викладував нові ролики на YouTube, просто було багато роботи. Але сьогодні для вас я зняв швиденький огляд такий на американську класику. Це Chrysler PT Cruiser 2.2 дизель. Машинка 2006 року. І я вам скажу, що ви зараз просто офігієте, в якому вона стані. Особливо з дисків. Вам приємного перегляду, не забудьте поставити вподобайку, ну і звісно ж підписатися. Ну що, ось такий має, на мою думку, гарний, світлий салончик. Ну, це класика, це америкоси, це вони виділяються завжди на дорогах України, СНГ. Коротше, завжди виділяються на дорогах. Особливо знаружи, тому що там дуже прикольні оригінальні озовські диски стоять. 19. Коротше, по салончику у нас. Дивіться, що мене зразу здивувало. Я хочу опустити стекло. А вони знаходяться ось тут. Оп. Такі масивні перемикачі. До речі, у нас... О, так даже світліше в машині. Ну, стан, ну, дуже гарний. Я говорив з власником цього PT Cruiser, і вони сказали, що вони в Україні вже взяли його за 6 тисяч. На авторіо вони стоять продаються від 2,5, ну ви розумієте, який це буде стан, і до 8 тисяч доларів. За це вони віддали 6 тисяч доларів. Пробіг у нас 229 тисяч. Я так сподіваюся, що це рідний пробіг, тому що стан машини дуже-дуже гарненький. Отак. Воздухозаборнички у нас. О, до речі, крутяться. Ну, це машина така а-ля для виходного дня. Були б гроші, я б взяв субо на вихідних кататися. Масивна така, як у Хаммері, як у Мерседесі чи класа ручка. Бардачочок. Звісно, пластик такий, ну, але пластик масивний. Так, тут у нас часи, перемикачі склопідіймачів, штатна магнітола.
Тут у нас заглушки стоять, як у мене на Опелю. Перемикачі. У нас п'ятиступенчаста чиста ручка, не автомат. На ручки. Представляєте? Задня. Оп. Такий шар, як у гольф, як у цього, шарики для гольфа. Ручничок, підлокітничок. Один. Ага, і другий є. Подстаканник, подстаканник, подстаканник для мелочи. Прикурюватель. Вітя, ну як тобі машинка?
Да, не, я покатался, знаешь, как говорится, вроде кузов интересный, но он удобный, практичный, как вот.
Да. Ще дизельочок.
Еще дизелечек, да.
А ще й диски, які тут стоять.
А диски нет, диски это отдельно вообще под диском. Диски реально зачетные.
Бомба, скажи.
Резина тоже. <laughs> Резина тоже.
Да, резина теж, до речі.
Ну вот эта панорама, вот это все.
Ну що, прикольно. Ну, оце, конечно.
Но тут даже для любого человека с любым ростом можно без проблем сидеть и его размером. Да, ну чувствуется трошки, но зато я доволен, да.
Да. Комфортна машина, така прикольна.
Очень комфортно. Так, я обучаю.
Давай.
Алло?
Ну, спереді все, як вам сказати, ну, нічого такого навороченого немає. Ми зараз прогріваємо машину, тому що міняли жидкості, антифріз, термостат, ТОшечку зробили. Також я вам зараз не буду показувати диски. Отакі ручки мені дуже подобаються, прикольні, удобні. Ззаді у нас, що у нас, подлокотничка немає? Немає. Але ззаді теж, я вам скажу так. Ні, машина ухожена, звісно, власнику респект. Ну що, тепер давайте я вам покажу вид. Який же має ця машина вид. 100%, 100% ви повинні поставити подобаєчку. О, до речі, у нас електрична регулювання. Прикольно.
Серьезно?
Да. Там теж?
Нет, тут ручная.
Ручна, а тут електро.
Я так понял, не, печка греет, в дизеле хорошо, да?
Да. Так вона постояла вже 40 хвилин. Ось такий має вигляд машинка.
Сюда, опа. Вот тут такая красота.
Да, все чистенько. Тому що Вітя любить чистоту.
Потому что такие чистота, да.
Коли він робить машину, любу, він завжди, у нього завжди должно бути все чистенько, правильно?
Да, конечно, правильно.
Так що заїжджайте до нас на автосервіс.
Все так, да. Ну, все работает, да. Так что по моей части тут все. Антифриз есть.
Ось такі оригінальні озовські диски, 19 радіус, низькопрофільна резина. Звісно, вид має гарненький. Тут, правда, м'якенько, але так більше по кузову нарікань немає. До речі, також ми поліруємо і клеїмо бронепленкою фари. Звертайтеся, мені пишіть в інстаграм. А ми от полірували дві фари. А пацани на детейлінгу. 100 доларів поліровка і поклейка пленкою, бронепленкою. Ну що, давайте проїдемося з вами. Ні, звісно, прикольна така машинка. Що, давайте з вами прокатимося. Напомню, що у нас п'ятиступка. 2 чи 2,2 дизельок мотора стоїть. Ні, ну прикольна така. Вид має. Ну що ж, вам дякую за перегляд. Такий швиденький огляд був. І дякую за підписочку і підтримку україномовного контенту.